Все, нас не обов'язково.
Шановна Україна, шановні наші громадяни, співвітчизники, які побачать це звернення, це відео від хлопців, які виконують бойові завдання в зоні АТО. Від нашого всього колективу, від тих хлопців, які знаходяться тут зараз зі мною або взагалі на такому тяжкому напрямку, який знаходиться зараз в зоні АТО, хочемо сказати слова вдячності тим всім людям, які про нас пам'ятають, які до нас не байдужі, які допомагають нам всім, чим можуть, словом, ділом, речами, харчами, будь-яким там способом або діяннями. Хочеться сказати окремі слова вдячності Чернівецькому національному університету, тим всім, хто там працює, це професорсько-викладацькому складу, студентам, працівникам, всім тим небайдужим людям. Також хочеться сказати окремі слова вдячності суддям апеляційного суду міста Чернівці, а також Чернівецько-Буковинській єпархії, яка вже протягом більше року, а мабуть вже скоро вже буде майже 2 роки, як опікується нашим підрозділом, і не тільки нашим підрозділом, іншим підрозділам, допомагають, не забувають, приїжджають до нас. Особливо дуже хочеться подякувати батюшкам від Чернівецької Буковинської єпархії, які не тільки там приймають активну участь і у зібранні, а й безпосередньо у доставці сюди, до нас, тих всіх харчів, теплі речі, у ті всі засоби, прилади для обслуговування техніки та озброєння. Також такого небайдужого факту, як зібрання малюнків. Покажіть, хлопці, ці малюнки від цих діточок, які малюють, передають. Ми дуже вам вдячні, ми дуже щиро вам вдячні за ці всі ваші небайдужі речі, які ви нам сюди передаєте. Слава Україні! Героям слава! Все, хлопці, дякую.